Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ка ем ве а повідомляє про ракетну атаку на Київ. Як передають ЗМІ, атака на критичну інфраструктуру. Є влучання, місто у вогні. В Офісі президента України також повідомили про ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури Києва. Тривога почалась після вибухів. Не виключено, що удари наносять з території Білорусі комплексами С триста або «Іскандерами». Давно пора відповідати Білорусі, не правда ж? Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні і навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей Російської Федерації, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини. І їх необхідно знищувати систематично. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. А от джерела говорять, що попри заяву ООН, Іран уже поставив Росії балістичні ракети, як і ка ен де ер. Іран зараз розглядає можливість продажу Російській Федерації сотень балістичних ракет. Закликаємо Іран змінити курс і не робити цих кроків, заявляла постійна представник США при ООН Лінда Томас Грінфілд. Ми вважаємо, що Іран зараз розглядає можливість продажу Росії сотень балістичних ракет, порушуючи резолюції Ради. Ми закликаємо Іран змінити курс і не робити цих кроків. І ми закликаємо всіх, хто підтримує мир, попросити Іран про це, сказала вона, виступаючи на засіданні Ради безпеки ООН, присвяченому війні в Україні. Також постпред США заявила, що хоча офіційні особи ка ен де ер публічно заявили, що не підтримують війну Російської Федерації в Україні, вони поставили зброю терористичному угрупуванню «Вагнер», що є прямим порушенням резолюції Ради безпеки.
Минулого місяця К Н Д Р поставила в Росію піхотні ракети та ракети для використання підтримуваної Російською Федерацією компанією «Вагнер» з порушенням резолюції Ради про санкції. І ми стурбовані тим, що К Н Д Р планує постачати «Вагнеру» більше військової техніки, наголосила вона. Томас Грінфілд також додала, що настав час усім країнам об'єднатися та вимагати, щоб Росія припинила цю безглузду війну. Ми повинні об'єднатися на захист статуту О О Н та його фундаментальних принципів. Ми повинні об'єднатися для досягнення справедливого та міцного миру відповідно до статуту. І давайте продовжувати робити все, що в наших силах, щоб стримувати наслідки дій Росії, допомагати тим, хто страждає, як в Україні, так і за її межами, та притягувати до відповідальності всіх, хто порушує міжнародне право та підтримує цю незаконну аморальну війну, закликала вона. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!